Всім привіт! Сьогодні невеличкий огляд автомобіля на продаж Volkswagen Passat у версії Alltrack. Автомобіль рестайлінговий, виготовлення кінець дев'ятнадцятого року, має пробіг сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Пробіг, звісно, оригінальний, має повну сервісну історію, яку можна подивитися в базі Volkswagen. Пригнана машина з Німеччини, причому я хочу наголосити на цьому, що з Німеччини, а не зі Швеції, як більшість пропозицій на ринку України. Без перебільшення автомобіль в ідеальному стані, як технічно, так і оптично. Має багату комплектацію. Вартість нового становила шістдесят п'ять тисяч сімсот євро. Ось такий красень. Гарний синій колір, на жаль, сонечко зараз ховалося, не видно його. Так, має панораму. Можливо, хто не в курсі, версія Alltrack завжди має повний привід, збільшений дорожній просвіт на три сантиметри відносно стандартного Passat. сімнадцятого радіусу диски автомобілі. Також в нього трішки вища гума йде, двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять. Ось такий. Лобове скло. Рідня дев'ятка. З захистом від ультрафіолетового випромінювання. Має такий фіолетово-голубуватий відтінок. Ось такий має зимові сидіння з надписом Alltrack. По бокам алькантарові вставочки. Ось такий от стан. Поріг. Педалі. Руль.
Ззаду. Трьохзонний клімат. Там розетка на двісті двадцять. ю ес бі порт. Ось такий цифрова приладова панель. Велика навігація. Автомобіль має повний, максимальний навіть, я б сказав, набір асистентів. Навіть Travel Assist є. Тримання в смузі адаптивне, сліпі зони, навігація, так, меню. Так, це має Android Auto або Apple CarPlay. Так, що у нас ще по асистентам, що я не назвав? Ну, тримання в смузі, сліпі зони, Travel Assist. Автопаркування має триста шістдесят градусів парктроники. Камера заднього виду. Трьохзоновий клімат-контроль. Панорама. Все абсолютно працює в автомобілі. Має топові фари, до речі, з динамічними повертачами.
Ось такі ззаду. В дзеркалах. Такі от спереду. Зараз капот відкрию. Ось такий двигун не митий. До речі, кузов теж не полірувався. Щось полізу. А є електропривід багажника. Така тут сіточка, полочка, подвійний пол. Ось така кришка багажника, майже без подряпин. Ще, до речі, є цікава функція в автомобілі – підтримка додатку, який загружається в смартфон VConnect або VConnect Plus. Багато інформації по машині можна відстежувати, дані про поїздки. І саме цікаве, можна активувати ключ у смартфоні. Тобто за допомогою смартфона можна автомобіль відчиняти та й заводити. Більш детальна інформація буде в описі під відео. До речі, сонечко вийшло. Отже, інформація в описі під відео. Буде посилання на об'яву на Авторія. Там теж буде детально все розписано. Фотографії також розміщу, скріншоти з програми VConnect. Ось такий от цікавий автомобіль. Дякую всім за увагу.